Зимова казка не у вікні, а в дитячих роботах. В галереї 20 грудня відбулося нагородження. Грамоти та символічні подарунки отримали не тільки призери й призерки конкурсу. Відзначили хлопців і дівчат також за участь. Заклад зараз прикрашають малюнки та вироби учасників і учасниць конкурсу.
З кожним роком у нас не тільки діти, але й вчителі їх ростуть, то якось дуже гарні роботи, дуже гарні. Ну і у нас зараз багато дітей приймають участь у різних конкурсах міжнародних, і там завжди привозять призові місця. Так що ми стараємось в нашому місті підтримувати творчий настрій наших дітей, успіхи їх нас радують.
У цьогорічному конкурсі малюнків та виробів декоративно-прикладного мистецтва брали участь 87 дітей. Наймолодші – це шестирічки, найстаршим – 15 років. Нагородження відбувається за чотирма віковими категоріями. Анна з Херсона каже, на цю роботу пішло всього декілька занять. Дівчина назвала свою картину «Хранителька».
Треба було намочити роботу і харчовими барвниками також ось так потихеньку або нарощувати, як говорять. Також потім ми брали сіль, ну таку не звичайну сіль, а морську, щоб побачити, ось такі розводи виходили. Воно впитує в себе і виходять такі візерунки. Потім ми також додавали оцет, а також ось ця сіль, вона взяла колір, і ми також її використали в якості прикрас. Також додатково бусинки, ось, наприклад, клей-пістолет був задіяний і багато чого іншого. Тут були, достатньо, тут і бісер, і просто буси. Враження гарні, і я малювала хранительку, тобто хранительку часу на зимовий конкурс. Адже зима – це така пора, коли змінюється рік, і треба пам'ятати, що один рік минає, інший починається. Життя коротке, треба радіти.
Я просто з чоловіком була на заробітках, як почалася війна. І вони, сестра старша, менший і старший брат, і внучці було півроку, вони були в окупації, це з лютого по квітень місяць вони були в окупації. Вони застали. На Західній Україні ми там були, вона ходила в школу, ми віддали, що вона не на дистанційно була, завела багато друзів. І до сих пір в неї вони переписуються, і в гості їздить на зустрічі туди. Ну, трошки війна своє дає.
Дуже воно впливає, дуже воно цей. І у нас і батько служить, воює. Отак ми помаленьку всі тянемося і надіємося на велику перемогу, що будемо ми скоро вдома.
Конкурсанти й конкурсантки – це діти та підлітки, які займаються образотворчим мистецтвом в різних закладах та центрах громади. Зимова казка – захід щорічний. Завжди в ньому бере участь найбільша кількість дітей у порівнянні з іншими подібними конкурсами, розповіли журі. Діти зауважують, зображати зиму, коли перед очима не сніжна погода, змушує посилено вмикати фантазію та застосовувати сучасні технології.
На малюнку зображено людину, яка сидить перед лісом в пустоті ночі. Та він дивиться одну листівку, яку йому прислала його померша мати.
Хтось тобі допоміг, чи ти сам це робив, чи з якогось це твору ідея, чи з твоєї голови, яким чином?
Мені допомагав ще чат GPT. Ну, искусственный интеллект.
Малюнок по повісті Микола Гоголя «Ніч перед Різдвом».
Чому вирішила це намалювати?
Ми вивчали по зарубіжній літературі цей твір, і мені дуже сподобалось. Я вирішила намалювати це.
Зображене повітряне місто, місто тільки на повітрі.
Як прийшла така ідея?
По настрою.
Які ти техніки використовувала, яку фарбу?
Фарбу гуашеву і точку робила кісточкою. Трусила кісточку.
Виставка робіт з конкурсу «Зимова казка» триватиме в галереї близько місяця. Більше відео з нагородження ви можете подивитися у програмі «Життя міста».